Чую від батьків, що він такий невпевнений, затюканий, от во щось соромиться, що ти ся скукожив, та давай, будь впевненішим, будь оце, подивись там на Петю з сусіднього двора. Самі його затюкують, а потім, а чого він такий? Це навіть самі оці фрази, що ти такий, що з тобою щось не так. Все нормально з вашою дитиною. Успокойтесь, треба їй дати нормальну підтримку, а не оце оце. Можливо, це би було серйозніше, якби я була в піджаку і не на кухні біля сушки з трусами. Е, але ідеї в мою голову приходять спонтанно і різко, тому, тому так. Підтримку. От ви чуєте, яка різниця? Ну що ти такий? Ну що з тобою не так взагалі? Що ти такий тут скуцюбився оце? Що сказати, опуститись на рівень очей дитини, так, щоб у вас був, щоб ви добре один одного бачили на рівних. І сказати: слухай, я бачу, тобі страшно, ти соромишся. Якщо ти не хочеш, ти можеш не робити цього. Я тебе підтримую в будь-якому випадку. Хочеш, я тебе обійму, або давай побудемо поруч, так? А не підштовхувати, та скажи вже, скільки тобі років. Та що ти такий маленький, оце все. Ще більше гнобити при інших. От подивіться, що ви говорите своїм дітям, або що ви можете адекватно говорити, що ваші родичі говорять. Ти що, не даш тьоті цукерку? О, не даш тій другій дитині іграшку. І потім з цих виростають такі підлітки, а потім і дорослі, які такі, та я віддам всі свої гроші, тільки щоб всім було добре, а мені як там буде, ну та пофіг.